Цільовою аудиторією цих переговорів є Трамп, Конгрес і американські медіа.
І Папа Римський.
Ну, <laughs> напевно. Але я думаю, більше Трамп, ніж Папа Римський. Чому? Для того, щоб вкрасти наратив у Трампа, який розповідає, що це Україна не хоче миру. Україна сказала: ми хочемо миру, ось 30 днів перемир'я, замороження війни, все, давайте робимо.
Та що завгодно, завтра.
Ми погоджуємося, росіяни не погоджуються і вимагають просто неможливо, по суті, вимагають капітуляцію України, і це вже не один раз повторювалося. Далі надсилають свої ракети, які вбивають наших дітей. Це все фокусують медіа, це все поширюється, це все комунікується. Це дає підстави і аргументи для Конгресу, який станом на лютий був надзвичайно слабкий. Зараз мені вже кажуть, що вони вже розправляють крила, зокрема республіканці, а республіканці керують і нижньою, і верхньою палатою. І Конгрес вже стає більш ну, такий впевнений в своїх кроках і в спроможності протирічити Трампу.